Так, друзі, всім доброго вечора. Кривий Ріг, вітаю вас, як завжди. Так, що маємо в наявності, які автомобільчики на продаж? Ось така зефірка в чудовому стані, друзі, автомобіль. І маємо Ford Focus, теж гарний автомобіль. До речі, сразу скажу, автомобілі без жодного підфарбування, як ви любите, з оригінальними пробігами. Давайте почнемо з зефірки. Значить, 9 рік, 1,8 бензин. Автомобільчик з Голландії, що Ford, що зефірка. 9 рік. По комплектації. Дуже гарна в неї комплектація. Має передні та задні парктроніки, противотуманні фарки. На ось таких дисочках. В дуже збереженому стані автомобіль, друзі. Обійду по колу, як завжди. Давайте покажу вам пробіги, щоб ви собі. Ось такий стан. Шкіряний салон. Ось такий автомобільчик. Ось дивіться по пробігам. Кому цікаво. 17 рік, 18, 19, 20, 21, 22. Все по пробігам тут, друзі. Гарно. Ось такий космокомплектація. Ідеальний стан. 7 місць має автомобільчик. Дивіться. Просто, просто в збереженому стані. Шкіра взагалі не потертостей, не пропалів, не дірок, нічого. Потолочок такий ціленький. Там ззаді ще два місця, бачите, нічого не знищено. Поличка все присутня. Задні парктронічки теж, фаркопчик. Ось отак автомобіль виглядає. Дійсно збережений. Ось отак. Бачите, нічого не знищено. Не по сидіннях. Все в збереженому стані. Запасочка, все присутнє. Автомобільчик комплектний. Ось така зефірка. Дуже гарний стан.
Нічого не знищено. 4 склопідйомнички, регулювання зеркал, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, мультикермо шкіряне. Ось такі сидіння шкіряні. Ось так все виглядає. Велика кольорова навігація, клімат-контроль присутній, два ключики. Теж в наявності, AUX присутній. Дзеркало з затемненням заднього огляду. Ось такий, друзі, апаратик. Нагадую, 2009 рік, 1,8 бензин, 7 місць, друзі. Дисочки, бачите, ні бордюрок нема, нічого, все збережено. Такий вид має. По дніщу ціленька взагалі. По автомобілю ні рижиків, нічого нема. Дуже збережений стан. Ось така зефірочка. І фокус, друзі, фокус теж. 10 рік, 1,6 бензин. Що на той, що на той автомобільчик можна встановити газ. 1,6 бензин, збережений стан, друзі. На дисочках ось таких, без жодного підфарбування. Теж гарний автомобіль. Ось так виглядає. Дуже збережено теж. Тут теж дивіться, який стан по сидіннях теж. Нічого не протерте. Мультикермо, круїз-контроль. Такий кондиціонерчик, все працює. Подлокітничок є, ауксик теж присутній. Такий стан. Зараз перейдемо до заднього ряду. Отак виглядає все. Запасочка теж, ключі, все, домкрати, все. Потолочок збережений, не пропалів. Нічого немає. Дуже великий багажник. Кому що перевозити. Задні парктронічки теж присутні. Фаркопчик. Тож, друзі, набирайте. Кому цікаві такі автомобілі, Ford Focus. 10 рік, 1,6 бензин, 206 оригінального пробігу, друзі, 10 рік. І зефірка 9 рік, 1,8 бензин, 7-місна. Теж гарний збережений стан. Все тоді. Кому цікаві автомобілі, номер залишу під відео. Всім гарного вечора.
А також можемо підібрати будь-який другий автомобільчик, який вас зацікавить. Все тоді. Всім бажаю гарного, спокійного вечора, друзі.